Фінляндія слідом за Швецією, Данією і Норвегією закликала своїх громадян у Туреччині уникати місць масового скупчення людей і демонстрацій на тлі напруженості у відносинах між країнами. Про це повідомляє «Європейська правда». МЗС Фінляндії, серед іншого, радять уникати будь-яких поїздок до прикордонного регіону Туреччини із Сирією, а також уникати без необхідності поїздок до східної Туреччини поблизу кордону з Іраном та Іраком. Ситуація з безпекою в країні може швидко погіршитися. Військова операція Туреччини на північному сході Сирії триває, і Туреччина продовжує свої антитерористичні операції на півночі Іраку. За рішенням різко збільшити військову допомогу Україні стоїть занепокоєння в деяких західних столицях, що час може бути на боці Росії. Це занепокоєння свідчить про те, що вікно можливостей для України не є безкінечним, і вона потребує потужного західного озброєння вже найближчим часом, щоб посилити імпульс, якого досягла під час контрнаступу минулого року. Зазначається, що минулої весни, коли російські війська відступили від Києва, західні уряди сподівалися, що чим довше триватимуть бойові дії, тим більша ймовірність перемоги України. Західні чиновники говорили, що якщо Європа і США залишаться об'єднаними після важкої зими, то економічні проблеми і військові невдачі Росії, поглиблені санкціями, можуть змусити Москву шукати миру. З наближенням першої річниці російського вторгнення в Україну ця впевненість зникає. Натомість чиновники в деяких столицях тепер побоюються, що Кремль, який готовий продовжувати кидати людей і техніку на війну, може взяти гору в тривалій війні на виснаження. Через це краще надати Україні більш сучасне озброєння, яке могло б допомогти їй змінити динаміку війни і підірвати боєздатність Росії. Видання відзначає, що російська армія зазнала значних втрат і відчуває нестачу важливих військових можливостей, зокрема високоточних ракет. Деякі з найжорсткіших західних санкцій, такі як нафтове ембарго та обмеження цін на експорт російської нафти, також лише починають діяти. Прогнозується, що цього року російська економіка зазнає значної рецесії, і її під час зустрічі із журналістами в Будапешті прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виклав власне бачення того, чому на завершення повномасштабної війни Росії проти України найближчим часом не варто чекати. Як повідомляє «Європейська правда», стаття про зустріч, яка відбулася раніше цього тижня, була опублікована в німецькомовному ліберально-консервативному виданні Тічі Зайнблік. Орбан руйнує надію на те, що Путін рано чи пізно відмовиться від війни. Зрештою, наближаються президентські вибори, а ті, хто програв війну, не виграють вибори, навіть сфальшовані, переказує автор статті Роланд Тічі слова угорського прем'єра. Також він стверджує, що Орбан не є проросійським, як його прийнято вважати, бо каже, що знає про жорстокість росіян, адже у 1956 році вони повісили тодішнього прем'єр-міністра Імре Надя. За словами прем'єра Угорщини, Росія історично демонструвала, що на початку війн слабка через корупцію, нехлюйство, некомпетентність командирів і жахливі тактичні помилки, але дуже скоро переключається, мобілізує свої сили і швидко вчиться. Говорячи про мету Росії у війні, Орбан вважає, що йдеться не про повне завоювання України, бо це викличе опір населення і партизанську війну, а Президент України Володимир Зеленський у неділю провів телефонну розмову з колишнім очільником військового комітету НАТО Петром Павелом, який переміг на президентських виборах у Чехії. Особисто привітав Петра Павела із перемогою на виборах президента Чехії. Подякував йому та чеському народу за неослабну підтримку. Запросив із візитом до України, зазначив глава держави. Петр Павел отримав 58,32% голосів у другому турі президентських виборів у Чехії, тоді як його конкурент, чеський мільярдер, колишній прем'єр-міністр і лідер партії НО Андрей Бабіш, 41,67%. Петр Павел складе присягу і стане президентом Чехії 9 березня 2023 року, замінивши на посаді Мілоша Земана, що перебував